Прокидайся, самурай. Ми маємо меми, які потрібно зацінити. Моє робоче місце в понеділок зранку. Саме так ми вмикали П К в наші двотисячні. Чекаю, поки teammate збере весь лут і нарешті підійме мене. Ігрове крісло для П К, ігрове крісло для мобілок. Коли твій П К бігає настільки швидко, що ти навіть не встигаєш прочитати субтитри. Коли ти пройшов гру повністю, але щоб завершити її на сто відсотків, потрібно пройти декілька сайд-квестів. А ось так виглядає поганий день в Dark Souls. Нуб. Про. Оцініть мій білд. Ігнорте мого кота. Тільки геймери зрозуміють. Моя матір казала мені не розмовляти з незнайомцями. Але ти схожий на того, кому можна довіряти. Nokia Simulator. Мої предки дивляться на мене з неба, як я юзаю джі пі ес-навігатор, щоб дістатись туди, де я був вже чотирнадцять разів. Коли вона чекає вибачень, а чую, як вмикається П К. Якщо ти знаєш цю гру, ти дофіга старий. Windows Updates, я і мій П К. Розробники, ця гра матиме графіку чотири ка. Я, який юзає той самий монітор з дві тисячі дванадцятого. The First of Us. Нова гра. Я з новим П К. Стара гра, в яку я граю десять років. Коли ти надсилаєш повідомлення другу, який онлайн, а після цього він виходить в офлайн. Це один друг, який переконує мене зіграти в Dark Souls. Це дуже просто, чувак.
It's not that hard, Scott.
Це тотально складно, чувак.
Tell him what's It's incredibly hard.
Мій Nintendo P S кожного дня чекає мене з дві тисячі шостого року з сподіваннями на те, що я повернусь коли-небудь і нагодую його. Dota два вона така. Кожен FIFA-гравець знає цю ситуацію. Прийми Ісуса Христа і отримай безкоштовну PlayStation два. Клікай сюди. Що самотні чоловіки від двадцяти восьми до сорока роблять по вихідних? В кожній церкві твого міста. Міста Скайріму в лорі. Міста Скайріму в грі.
Коли гра завантажується, і ти декілька секунд задумуєшся про своє життя. Пальці нормальної людини, пальці геймера. Гроші не можуть купити тобі час. Тим часом володарі S S D. Ніхто. Мікрофон мого тіммейта. І що це дійсно за... Коли спитали, що таке Lineage два? Стрімер помирає в грі. Клавіатура. Будь ласка, не вбивай мене, я маю кабель і вісімдесят сім клавіш. Семирічний я дивлюсь на свій контролер після того, як туторіал гри сказав мені нажати L три плюс R три. Деякі старі тіпи бояться пенсії, тому що не знають, чим вони займуться на ній. Я в перший ж день. Геймери. Я дуже хороший в цій грі. Я ненавиджу цю гру. Найбільш токсичне ком'юніті. Ну і на кінець вам потрібно згадати, як то виглядало колись. А тим часом підписуйся на цей канал. Заходь на сайт інтернет-магазину ARTline і вибирай будь-який ігровий П К. Лайк цьому відео і зустрінемось на цьому ж місці.